Так, народ, збираю потрохи інформацію по поводу турбіни, бо всім ж інтересно, але що ж можна сказати зразу, якщо там, ну, просто проїхатися, це ж, ну, ні про що, будемо казати. Що в мене зараз вже які є, <clears throat> як то кажуть, виводи. Попрацював там трошки вже з фрезою я, вон бачимо. І що я замітив, що з фрезою, от, наприклад, я фрезерую, да, даю газ в пол, будемо казати, 1500 оборотів, ну, на всю глибину фрезу, коротше, на всю глибину 1500 оборотів, і диму взагалі немає ніякого. І я от чую, що ще педаль є туди, да, де жати, я жму, а трактор обороти не піднімає. Не душиться, але і не піднімає. Смисл в чому, що виходить, топливо добре згорає, що йому вже трошки якби нехватка була. Що роблю? <clears throat> Беру тепер вже, це іменно по фрезі, добавляю, щоб ви розуміли, всього лиш на пів оберта. Пів оберта додаю топлива. Так, в общем, перебило, на чому ми осталося. Добавляю я на пів оберта всього лиш топлива. Так. І ви щоб понімали, кидаю фрезу. Той самий город, все те саме. 1500 оборотів. Робить все. Тільки даю газку, він тільки жих, бля, і обороти пішли вверх. Не душиться нічого, на всю глибину. І іменно вже з турбіною йому була нехватка топлива. Якось так. По швидкостях, будемо казати, на другій повишенні я вже з дисковою бороною теж працював. От буду зараз там в мене городи під картошку, я буду дискувати, не буду фрезерувати, дискую собі влуплю і все. От засніму, як буде вже з регулюванням цього топлива. Хоча я другою вже повишеною навіть без додавлення цього топлива працював вже. І земля розсипалася сказка. Є там коротеньке відео, не було пам'яті, коротше, на телефоні, щоб толком засняти. В общем, діло движеться. Ну, смисл в тому, що ефект є однозначно. Я не знаю, як там по лошадях, будемо казати. У мене є в селі зараз на даний момент чоловіка теж такий трактор він купив. То може десь колись якийсь зробимо, як то кажуть, ці, грубо говоря, з дисковою бороною, як він буде йти, наприклад, з мою, наприклад, да, попробуємо, а потім як мій буде йти. Будемо, як то кажуть, підставляти. І ще що маю зробити, в общем, ну, фільтра маю поставити вже бумажного, вже в мене є корпус, є фільтр, все. Це, будемо казати, такий временний, щоб мені треба було потестувати, попрацювати. А фільтр буде другий. Так, поставив нового фільтруючого елемента, будемо казати так. Так, кришка. Зараз зажимаємо і встановлюємо. Ставитися він буде от того в мене напроти бака. Там же в мене все проведено, патрубки. Тут так, щоб предохранителі можна було там достати щось, якщо треба.
Так він розташувався. Фільтр під капотом. І тепер скажи, як тобі, Ілон Маск, ступень очистки. Я думаю, що получше, чим той рідний був. Так, друзі, їдемо фрезерувати зараз під буряк. В общем. Так, фрезеруємо. Друга повишена. Обороти дивимося. Дивіться, даю газу. І пішов. Це друга понижена. Тут орано було на зиму і влага закрита. Дивимося на дим. Дивимося. Газу даю. Робить собі свободно, да? Даю газу. І пішов. Так, отак виходить.
Артем, якщо солярки треба, 10 літрів є, бо я
Після фрези. Все, зараз ще туди два чи три полоски пройдемо. В один слід все йдемо. Так, друга понижена, дивимося, який вихлоп. І дивимося, даю газу. І він пішов. Глибина на всю. Ну, лижі максимум підняті. Так, народ, дивимося, як він на другій з фрезою рушає. От, бачимо, фрезеруємо. От, дивимося. Друга. Це друга понижена. Дивимося на вихлоп, даю газу. Дивимося на вихлоп. Все, і пішов. Газку зараз дай. Раз і пішов. Якось так.
Все, роботу зробили, їдемо додому. Така польова дорога у нас тут. Травичка, вже все гарненько. Там мій вітряк крутиться.